Це була весна, квітуть сади, а немає людей, птахів не видно.
Дніпрянин Дмитро Кутаков згадує перші хвилини у зоні екологічного лиха. Правоохоронець із колегами охороняв об'єкти та займався евакуацією. Загальну дозу опромінення, яку отримав, добре пам'ятає.
Ну, я там 1,5 роки був, я день у день, да, на ліквідації аварії, то в мене 37 рентген.
14 грудня вшановують ліквідаторів аварії на ЧАЕС. 37 років тому завершили будівництво укриття над зруйнованим четвертим енергоблоком. Дмитра Кутакова разом із побратимами запросили до музею історії Дніпра.
Сьогодні день вшанування учасників ліквідації аварії на ЧАЕС. Для моїх побратимів це як для наших батьків прапор перемоги над Рейхстагом.
Сьогодні четверо дніпрян отримали медалі «Захисник вітчизни».
Звернулися і попросили відзначити тих людей, які віддавали своє життя і здоров'я, і поклали багато своїх зусиль на те, щоб нам сьогодні жилося набагато безпечніше, які змогли ліквідувати одну з найкрупніших техногенних катастроф ХХ століття.
В Ізраїлі проживають 1500 ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Сьогодні у місті Ашдод відкривають монумент на честь тих, хто рятував світ від техногенної катастрофи. А у Дніпрі голова НАТІВ Міністерства прем'єр-міністра Ізраїлю Алон Шоам вручив медалі й подяки дніпрянам, які перемогли некерований атом.
Я хочу вас всех поблагодарить за ваш героизм, потому что это не саморазумеется. Вы понимаете сами, что такие мероприятия делаются очень-очень редко, но, к сожалению, их слишком мало. Их надо делать и больше, и чаще, и больше помнить. Помнить, как я сказал, это уже наша, так сказать, моего поколения ответственность, и мы это делаем довольно хорошо в Израиле. И я вижу, что это делается и здесь, и за это спасибо большое.
За розпорядженням міського голови Дніпра 1091 особі з інвалідністю, постраждалим унаслідок Чорнобильської катастрофи, надали матеріальну допомогу на майже 5 мільйонів гривень.